Привіт, друзі! Вас вітає найкращий девелопер в світі будівельна фірма «Синергія». І сьогодні, 31 травня, ми представляємо вашій увазі динаміку будівництва першого смарт-комплексу міста Ірпінь «Синергія 3». В будинку номер 1 будівельною бригадою розпочато роботи по влаштуванню м'якої покрівлі. Продовжуються роботи по влаштуванню оклеєчної гідроізоляції та роботи по влаштуванню отворів під монтаж труб для газових котлів. Розпочато монтаж газових труб з 2 по 18 поверхи. Також ведуться роботи по влаштуванню металоконструкцій під монтаж ПВХ-конструкцій для першого поверху. На завершальному етапі роботи по влаштуванню водопостачання. Паралельно із цим будівельна бригада розпочала влаштування приямків. В будинку номер 2 на завершальному етапі роботи по штукатурці стін першого та другого поверхів. Також продовжуються фасадні роботи. В будинку номер 3 будівельники розпочали підготовчі роботи до оштукатурення стін з 10 по перший поверхи. Паралельно із цим з 10 по перший поверхи ведуться електромонтажні роботи та фасадні роботи. В будинку номер 4 завершено електромонтажні роботи в другій секції та розпочато в першій. Паралельно будівельниками проводяться роботи по утепленню фасадів. Будинок номер 5. Будівельною бригадою завершено штукатурні роботи та розпочато роботи по влаштуванню чистової стяжки підлоги з 6 по перший поверхи. Продовжуються фасадні роботи та роботи з облаштування вхідної групи цокольного поверху, а також роботи по влаштуванню комор на цокольному поверсі. В будинку номер 6 будівельники продовжують роботи по влаштуванню чистової стяжки підлоги з 6 по перший поверхи. Паралельно із цим ведуться фасадні роботи та продовжуються роботи по влаштуванню комор на цокольному поверсі. В будинку номер 7 продовжуються роботи по влаштуванню залізобетонного монолітного поясу над 10-м поверхом. Ведуться роботи по влаштуванню перегородок на 8 та 9 поверхах. В будинку номер 8 будівельники працюють над влаштуванням димоходів, парапетів та машинного відділення. В 9-му будинку ведуться роботи по монтажу каналізаційних і водопровідних стояків. Також продовжуються фасадні роботи. Завершено роботи по влаштуванню фундаменту для трансформаторної підстанції. В дитячому садочку «Колібрі» на завершальному етапі фарбування фасадних стін. Нагадуємо вам, що бути в курсі всіх самих актуальних подій, акцій та розіграшів від житлового комплексу «Синергія 3» легко. Потрібно лише підписатися на офіційні сторінки в соц.мережах та на YouTube канал. Всі корисні ссылки нижче під відео.